Вітаю вас, мої сонечки! Це таро-прогноз для водних знаків зодіаку на липень місяць 25-го року. Всі інші знаки зодіаку шукайте в мене в профілі. А ми починаємо з раків. Раки, що несе вам липень місяць? Король Пентаклів. Ну, це така енергія більш земна. Можливо, тут буде якесь у вас фінансове процвітання, можливо, знайомство з таким чоловіком земної стихії. Земна стихія – це в нас тельці, діви, козироги. Давайте ще одну карту уточнення. Сила. Ну, тут, скоріше за все, що ви отримаєте і фінанси, і отримаєте, так би мовити, сили на реалізацію якихось фінансових проєктів, можливо, в колаборації з якимось земним чоловіком, так? Тут буде така для жінок приємна взаємодія, <laughs> приємне знайомство, така пристрасть може бути. Гарний місяць для вас, раки. Так, дивимося далі. Скорпіони. Що чекає скорпіончиків в липні місяці? Сонечко, Боже, починається нарешті для вас біла смуга у всіх ваших починаннях, таке прояснення, урожай, достаток, добробут. Можливо, діти вас порадують ваші. Давайте ще одну карту. Королева Пентаклів. Ну тут жінка, знову ж таки, земної стихії. Телець, діва, козиріг за знаком зодіаку. Можливо, це знайомство приємне з такою жінкою. Можливо, це ваша дружина, тому що королева Пентаклів – це у нас жінка в статусі. Тут дуже класна взаємодія. Да, така емоції такі приємні, скорпіончики, дуже гарний місяць для вас. Емоційно наповнений приємними враженнями. Рибки, ви завжди найдовше чекаєте. Зараз подивимося, що вас чекає в липні. Ну, знову тут туз кубків, така емоція приємна. Тут було дуже складно, можливо, перед всім. Така була тяжка ноша, і схоже, що ви її скинете і зосередитесь на двох варіантах заробітку, які будуть для вас найбільш емоційно наповнюючими. Дуже гарний місяць. Гарного всім дня!